Привітики усім! Ви на каналі GotuemoRazom. Всім доброго вечора. Сьогодні з вами готуємо корисний рецепт, швидкий, простий, смачний. Я беруся до роботи, всім приємного перегляду. Для приготування цього рецепту нам буде потрібні вівсяні пластівці сто грам. Вівсяні пластівці будемо заливати молочком вісімдесят мілілітрів, беру звичайне холодне молоко з холодильника і будемо це все перемішувати і відставляти на десять хвилин, щоб вівсянка набухла. Друзі, якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте мене, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки, обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Вівсянку відставляємо поки що в бік, нам буде потрібен один середній банан, очищаємо його. Банан вже почистили, тепер нам буде потрібна чаша блендера, туди додаємо банан. Поки що банан відставляємо в бік, нам буде потрібно одне більше яблуко, будемо його очищати і нарізати на шматочки. Нарізаємо на довільні шматочки, оскільки ми їх також будемо додавати в блендер. Зараз приблизно ось так перерізаю яблуко. Наше нарізане яблуко додаємо до нашого банана і зараз будемо подрібнювати і робити пюре. Не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть коментарі, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Знаю, що пишете, всім вам дякую за вашу підтримку. Ось таке у нас вийшло банано-яблучне пюре, перекладаємо його у мисочку. Трішки перемішаємо і зараз сюди вже додаємо наші вівсяні пластівці, які вже дуже гарно набухли. Додаємо їх до нашого пюре. Туди зараз будемо додавати одну чайну ложку розпушувача і потрібно це все ретельно перемішати. В цьому рецепті використовуємо мінімум інгредієнтів, не додаємо ні яєць, ні ніякого йогурта, ні ніякого кефіру, нам тут не потрібно. Рецепт дуже простий, дуже файний, готую не вперше, тож додивляйтесь відео і обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався цей рецепт. Все ретельно перемішали, сюди додаємо двадцять мілілітрів олії і знову це все ретельно перемішуємо.
Перемішали, і зараз сюди я буду додавати насіння соняшника. Можна додавати насіння гарбуза за смаком, за бажанням. Знову це все ретельно перемішуємо. Як ви бачите, в мене суміш така не дуже рідкувата, але не сильно густувата, така середньої структури. Тепер нам буде потрібна форма. Застеляємо пергаментом і формуємо наші печенька. Можете формувати любої форми, круглі, подовгасті, які вам подобаються. Може бути любої форми, хочете, щоб кожне було різне, теж дуже класно буде виглядати, тому за бажанням, за смаком. Я формую такі різні печенька, для мене це не обов'язково, щоб вони були всі одинакові, можуть бути одні більші, одні менші, одні подовгасті, другі круглі. Я хочу додати, цей рецепт я готую без цукру. Якщо ви хочете, звичайно, додати до нього цукру, рекомендую цукор додати на тому етапі, коли ви робите пюре. Додавайте цукор до банана з яблуком і тоді все блендеріть. В цьому рецепті я мінімізую цукор, солодкий у нас буде лише банан та яблуко, тому, якщо, звичайно, за бажанням додати цукор, додавайте, не проблема, теж буде файно і солоденько. Друзі, вибачаюсь трішки за свій голос, місцями є хриплість, вибачайте, трішки прихворіла, якщо вам некомфортно слухати, виключайте звук, включайте субтитри. Всім приємного перегляду і смачного всім, хто їсть зараз біля екранів. Коли ви вже сформували печиво, поверх я ще трішки посиплю насіння соняшника. Можете посипати кунжутом, гарбузовим насінням, за бажанням, за смаком можна нічим не посипати, теж буде дуже смачно. Печиво будемо випікати при сто вісімдесят градусів тридцять-тридцять п'ять хвилин. Так, печиво відправляється в духовку, але в мене залишилося ще трішки маси. Тому трішки ось цієї маси, що є, ми будемо формувати в формі кекса. До речі, це два варіанти, як можна готувати. Якщо хочете трішки побавитися з цим рецептом, можете поформувати печенька. Якщо не маєте часу, можете в форму кекса все перемістити і теж буде дуже смачно, наріжете його і буде смакота смакотою. Звичайно, якщо ви хочете брати з собою на роботу, я, наприклад, беру таке печиво на роботу, то я собі формую в формі печенька. Якщо хтось приходить навіть до чайку, до кави, зробити в формі кекса смакота смакотою, тож рекомендую. Ось приблизно в мене так вийшло на пів форми, поверха посипаю ще насіння соняшника і випікаємо також тридцять-тридцять п'ять хвилин.
Наша смакота відправляється в духовку, ми трішки зачекаємо. Ось таку смакоту ми з вами приготували. Друзі, аромат неймовірний. Ось таке гарне, смачненьке домашнє печиво ми з вами приготували. Давайте подивимося, як наш кекс. Ось такий смачненький кексик невеличкий нас вийшов, але це ще не все. Нам буде потрібен шоколад. У мене небагато, сто грам шоколаду я розтопила в мікрохвильовці. Можете розтопити і на паровій бані, як вам зручно. Буде потрібен кондитерський мішок, можна і без нього, можете поверха полити і ложкою. Я беру кондитерський мішок, туди додаємо шоколад і зараз будемо трішки поливати наші печенька. Ось так ми перемістили наш шоколад. Це за бажання, за смаком, не обов'язково, там, якщо не маєте кондитерського мішка його купляти, можна просто поверха полити. Давайте полиємо трішки шоколадом, багато поливати не буду, зовсім трішки. Можете зачекати, щоб шоколад застиг, теж буде суперсько. Я не буду чекати, я буду зараз же смакувати. Я люблю м'ягенький шоколад, звичайно, якщо брати десь з собою на роботу, то потрібно зачекати, щоб шоколад застиг, і буде супер. Ось таку смакоту, красоту ми з вами приготували. Неймовірно смачний рецепт, нічого складного, доступні інгредієнти, готується дуже легко, дуже просто, скоренько випікається, дуже файний рецепт. Готуйте та смакуйте, обов'язково напишіть коментарі, чи сподобався вам цей рецепт, можливо, вже такий рецепт готували і теж хочете поділитися своєю думкою. Ось таке смачне печиво ми сьогодні готували, всім, хто їсть, всім смачного. І давайте зараз розріжемо ще наш кекс. Всередині печиво м'ягесеньке, а зверху має таку скоринку, скоринку, смакота смакотою. Що ж, давайте розріжемо наш міні-кекс, можна сказати так. Нарізається дуже ніжно, він м'ягесенький, зараз будемо смакувати. А варіанти є дуже хорошими, тож готуйте та смакуйте. Я дякую вам, що ви були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео. Всім миру та спокою. Бережіть себе, міцного здоров'я. Всім па-па-па-па.